Привіт, камеради! Вітаю вас на своєму україномовному каналі. І сьогодні у таку прекрасну днину я знову вибрався на коп. Бо без копу жити нереально. Всім дякую підписникам, хто підписався нещодавно на мій канал. Хто ще не на копі, раджу всім перти на коп, бо однозначно воно того варто. На цьому пагорбі бункери венгерські. Хабар колись був, але місця не забуваємо, що добре вибиті. Так що знахідок, звичайно, вам не обіцяю класний. Покопаємо трошки шмурдячку. Самі розумієте, вже не той час і місця не ті. Все добре підвибито до мене. Що знайду цікавого, покажу, звичайно. Дивимось і насолоджуємося переглядом. У нас перша небезпечна знахідка буквально під верхом. Подивіться, що прилетіло і нікого не вбило. Ось такий фалос. То є кумулятивна дистанційна граната, мортира, другими словами. Стріляна, напевно, швидше всього, бо прилетіла і не зірвалась. Наствольна, німецька. Приводилась в дію за допомогою вишибного, скажімо так, небойового патрона, холостого, але з зарядом пороху. Була така байда, на ствол закручувалася, сюди впихалося і пух! Таке нас не цікавить. Шайзи не беремо, звичайно. Але цікаво, що таке є в Карпатських горах і Бандерівських лісах. О, така штучка. Посадити і буде рости. Зараз закопаємо, щоб нікому не дісталось. А ми продовжуємо шукати. Камеради. А у нас чергова небезпечна знахідка. Граната ручна 36М, венгерська. Давно у нас такі вже не попадалися мені, але подивіться, якому вона в стані всередині. От сам взривак, сам детонуючий механізм. Як бачимо, внутрішній світ дуже красивий, тож там все заворонено і в чудовому прекрасному стані. Але щось пішло не так, і вона під час війни не здетонувала. Чому? Невідомо, але може здетонувати у будь-який час, навіть зараз. Правда, не бажано, щоб вона це робила, бо руки нам ще потрібні. Нема чого їх боятися, вони ж ручні, значить, будуть себе вести гарно. Можливо, якщо там нічого не колупати і не рухати. А тако акуратно взяти, закопати і забути. Так і зробили. Хлопці, дівчата, у нас знову чергова знахідка небезпечна. І знову ручна граната. Подивіться. Колотуха венгерська 42М.
І за якихось причин незрозумілих вона не взірвалася під час бойових дій. Бачимо, тут є трошечки червоної фарби, видно, видніється. Хоп-хоп. Так що вона ще в бадьорому, люксусовому бойовому стані. Навколо три полоски червоні йдуть. Бойова однозначно. Ну і, звичайно, краще таке в руки не брати вам. Не раджу, не раджу. І собі не раджу, але беру тільки вам показати. І назад ховаю, закопую. І більше з такими колотухами мадярськими краще справу не мати. Ось такі боєприпаси трапляються у нас тут, в горах Карпатах. І я впевнений, що їх тут ще є багато. Скрізь і кругом. Хлопаки, знайшлася ось така маленька в лапках кулька. Від бронебойна, як бачимо, гостра. З донним зривателем. Тут є, як бабахне, мало не покажеться. Вбили мадяри якусь техніку, певно, тут думали. Чи самольоти ворожі. Ось така кулька від так само важкого кулемета Солотурн, тільки вже калібром 20 мм. Був такий Солотурн. Ну що ж, шукаємо далі, можливо, пощастить щось знайти. Ще цікаво. Продовжуємо. Так, камеради, у нас знов граната. Ручна. 42М. У нас взагалі сьогодні в мене якийсь гранатний день. Бо тільки то й роблю, що гранати викопую. Чогось. Знахідки пруть гранатні. До цього часу вже знайшов таких штук 5 різних. І 36М, і 42М. Це просто вражає, як тут закидали цей пагорб гранатами. Потрібно туди зараз спуститися і все добре кругом просканувати своєю ікстеркою приборчиком. Так і зроблю. Точно. Поки ось така попалася ракетниця мені. Біла-біленька. Освітительна. Мадярська наствольна. Бринить класно, то що вона цинкова. Чи алюмінієва. Але видно, навіть колір біленький, гарно пофарбована. І звідти вони били, наче мадяри. І освічували цю територію. То що тут Дерся воріг 100%, зараз ми це все пробадаємо. Ми на правильному місці, і це мені подобається. Дивіться, що я знайшов. Мега рідкісну мадярську круту знахідку. А це є колотуха венгерська 42М, але вони аж три накручені. Раз, два, три. А що воно дає? Чому вони так робили, мадяри? І кидали в ворога. А робили вони для того це, тому що це збільшувало взривну дію. Взривну дію і тут тротил, тут тротил, тут тротил. Шашка. Значить, і бачимо, вона не здетонувала, хоча була кинута чомусь. Така, уявіть собі, отака гранатьоха. От ручка йшла дерев'яна. І отака о байда, добра замашна. Отаке кидали мадяри з гори. Ха-ха. Класна знахідка, але вона нам не потрібна. Але класна тим, що дуже рідкісна. Таке попадає, дуже. Я за свою історію знаходив таких тільки дві накручених. А це аж цілих три. Оце мав бути зрив серйозний і потужний. Класно. Нічого. Показав вам. І ви вже знаєте, що таке було і таке могло бути. Круто. Ну і закопаємо, значить, для нащадків. Сховаємо. Рухаємося. Отут була моква. Реально. Закидали мадяри. Зараз ми дійдемо до цього. Тут ніхто не шукав прибором, тільки я перший. І мушу вам сказати, камради, хто би що не говорив, хто би що не думав, вибитих місць не буває. І є навіть такі місця, що ніхто не ходив ніколи з металодетектором. І це воно. І це саме це місце. Отут о, скрізь кругом. Ніхто ніколи не рив. Бо було би видно, я би замітив це відразу. Що хтось щось викопував, закопував. І в мене зацікавленість до цього місця підвищилася на 200%. Тому що тут, що я знайду, то я буду першим, хто це відкопає. Ха-ха. Дивіться, опять знову небезпечні знахідки. Так як я їх знаходжу, тому показую. Сьогодні реально гранатний день для мене, Штірліца. І одна гранатка 367. І друга 42М колотушка не зірвалася. Вся прогнила, бачимо. І навіть бачимо, біле це тротил. Та, це тротил. А всередині є детонатор. Ось така колотушка прогнивша вже. І 367. Буквально разом були кинуті з горба ось того стрімкого. Там скрізь кругом окопи. Сюди теж, до речі, йдуть окопи. Венгерські близько.
Кидали, мочили. Але ці гранати, вони були не на 100% продумані, так що вони не зривалися самими виробниками. Нині реально, вам кажу, гранатний день. Вже гранат я викопав штук 12 колотух, а тепер поперли їхні детонатори, які були всередині цих колотух. Отак він виглядає. Цей детонатор. Тут є клеймо П на англійській мові, так би, латині. Що воно означає, не знаю, але реально алюмінієвий ось такий детонатор. А колотух перерито, кажу, штук 12. 11 точно. Поки після 15-ї гранати десь приблизно нарешті попався ось такий кулунчик. Радянський, били по ньому, лупашили. А можливо і не радянський. Хто зна, хто зна. Дуже якийсь він старий, підуставший, сипеться. Ну, ще відчистити. От пощерблений дуже тут, погризаний, видимо. Але як знахідка, прикольно, це вже цікавіше, ніж гранатний день сьогодні копати одні гранати. Продовжуємо шукати, народ. Пташки співають. Ляпота така, вітерець прохолодний у лісі. Не парить, не пече, красиво, дуже гарно. Камеради, у нас небезпечна знахідка знову, але вже не граната, а міна, яка прилетіла і не зірвалася. Відказничок бачимо. Пробитий капсуль вишибник. Прилетіла така байда і нікого не вбила. Це і німецька 50-мм мінометна міна. От хай собі і догниває в тому положенні, де було знайдено. Сьогодні гранатно-мінометний день. Тільки цей пре. Це щось не дуже тішить мене, але ж маємо, що маємо, шукаємо далі. Камради, у нас, як завжди, небезпечна знахідка. Сьогодні мінно-гранатний день, гранатно-мінний. І бачимо, ось прилетів такий відказничок. Бачите, пробитий капсуль. А це вже є венгерська мінометна міна 50 мм. Чи 40 з чимось. Я вже не пам'ятаю. Можливо, 48. Ну, це так. Це мега рідкісна крута штука. Знайти її в Карпатах. Це зводиться до нуля, але я її знайшов. І така штука між колекціонерами, звичайно, ММГ в хорошому стані. Коштує на вагу золота, готові душу продати. Хто збирає колекцію і музей по війні. Бо це є мега рідкість і не зустрічається так часто, як би хотілося. Навіть дуже нечаста знахідка. Ну що ж, запхаємо її туди, В її середовище, звичайно, хай догниває. А ми продовжуємо шукати. Гуляю я серед лісу, йду, шукаю і бачу, ось такий об'єкт знаходиться серед лісу дрімучого і глибокого. Напевно, це якісь інопланетяни прилетіли. Подивимося ближче, що ж це за штуковина така. Ага. Прилетів такий шарик. Звідки він тут узявся? Хе-хе. Невідомо. Ну, летіти буде? Ху-ху. Літає. Отаке, бачите, в лісі ще можна знайти. Так що, народ, 30 років комусь виповнилося. Тридцятка. Хтось святкував. 30 років. Така металева штукенця попалася. Скрутка з 8-мм такої дротика. І, певно, це фронтова річ 100%. Бо тут вище йдуть мадярські позиції, бункери. І, можливо, це скручували якісь ковпки на бункерах, щоб трималися купи. Або в окопах. Була ось така скруточка. Цікаво, цікаво, бо раніше нічого такого подібного не попадалося тут. Ми вже під венгерськими позиціями мандруємо і зараз там пошукаємо все детально. І що знайду, вам покажу. Хлопаки та дівчата, знайшов я мега осколочок, випав. Потужний! Дивіться, чим бомбили тут. І це, оце був снаряд. Реально, сантиметра 2 товщиною. Ось такий. Жирний і потужний. Ну тут уже 2 кілограмчика є. Оце бабахало. Йо-майо. Уявіть собі, це комусь попадає в голову і голови немає. Ось такий осколочок тяжелезний, важкезний. Йо-майо. Ого, сталь ще та. Можна клепати мечі. Мечі на орала перекувати в кузні. Потужний сигнал, потужний осколок. Поки у нас чергова небезпечна знахідка, звичайно. Що інакше сьогодні, бо сьогодні мінно-гранатний день і бачимо ось така гранатьошка. Хтось її приникав тут. І ось така прилетіла. Мінометна мінашка 50 мм. Німецька, відказничок, ось бачимо, пробита.
Ось така мінашка. В ужасному стані, не можна їх рухати і брати до рук. Були вони такі красиві, з бакелітовим чорним зриваком і з такі пофарбовані бордово-червоний, такий прикольний колір з написами чорними. Гарні були. Ну що ж, звичайно, ховаємо це назад, подальше від людей, щоб ніхто не здогадався. Ну а ми продовжуємо пошуки, тут є ще де ходити. Хлопаки, потужний сигнал. І ось дивіться, що за меч-кладенець вийшов. Буквально стирчав. Хочете побачити, що воно? Я без поняття. Чи це кусок рейсори. Оба! Дивіться, якої бляхи кусок. Ще якась фарба була червона, чи щось таке. Ну не зрозуміло, щось обломане, щось обрізане. Звідки воно і до чого? Але з закльопками. Якимись бачимо, тут дві закліпашки є. Пук-пук. Щось воно й до чогось. Там дирочки. Рейсора, не рейсора. Тепер ніхто не буде знати це. Але бриніло сильно і валялось посеред лісу. Далеко дуже. Не беремо, звичайно, шукаємо щось цікавіше. Поки у нас потужний сигнал. Непонятний. 22, 20. Чули це? Ну, на кольорі. На кольорі теж класно реагує. Зараз я вам відкопаю цей сигнал і покажу. Фу, щось там супер-мега круте, цікаве. Залишаємося, не перемикаємося. Це значить, прогріб я все листя до самої землі, а сигнал потужний. Тут щось, дивіться, дуже об'ємне. Аж сюди, звідси. Найкращий тут сигнал. Уявляєте? На вашу думку, що би це могло бути? Хочете побачити? Я вже сам хочу. Зараз вам покажу. Камерада прилетів. Ось такий снарядик, розковбас від Катюші. Прилетів і сюди затикався. Бабах, от такий потужний був сигнал у мене. Ну що ж, і таке буває. Тут є бункера, мадярські скрізь кругом. І знайшовся ось такий люверс від плащ-палатки латунь мадярської по Другій світовій. Ось такий люверсок. Значить, що вони тут були?
І відпочивали. Окопувалися. Де є плащ палатки, значить що? Там треба шукати колики від плащ палатки. Були такі прикольні. Значить, будемо шукати. Тільки знайшлося оце. Матерія згнила, люверс лишився на роки страшні. Ось так. Не все ще згнило в лісі, як бачимо. Продовжуємо пошуки. Камаради, знайшов цілу цілісіньку набій, патронку від кулемета автомата Кіралі мадярського. У них були такі класні, посрібнені вершечки в кулі. І латунні жовті гарні гільзи. Ще ціла, як бачите. О, отак вони виглядали. Але шкода, що стан її ужасний. Вершка самого. Гільза нічого, так латунна, збереглася гарно. Протипіхотна венгерська міна Йора 36. Це все, правда, що від неї залишилось. Звичайно, згнило все за ці роки. Тільки спружина осколочна лишилася. Ось таке ехо війни. Мадяри укріплювали протипіхотними мінами цей берег, щоб радянські війська, ворог не дібрався сюди до них. Все погнило, війни більше нема. І все догниває в такому стані металолом. Шкода, звичайно. Так би років 50 назад було б в ідеалі. Продовжуємо копати. Хлопаки, думаю, пепашка якась або кіралька. Як ви думаєте, що це за гільза? Я вам скажу, що це за гільза. Це від травмата пасталета. Все бачимо. Пише тут 9 мм ПНД рисочка 9П. ПНД. Що за модель пістолета? З якого стріляли щось тут з травмата, били когось, убивали, не зрозуміло. І досить уже давненько виглядає, що гільза не свіжа. Отако. Така гільза. А думав, папашка, бо щось. Тут я біля венгерських позицій, а і от такий прикол знайшовся. Хе-хе. Що, продовжуємо шукати? Година вже пізня робиться. Треба вибиратися помало звідси. Ідучи вже додому, я знайшов ось таку знахідку візуально. Бачите? Знаєте, що то є? Так, це і він. Білий гриб, грибочок. Вже чухаю додому. Накопався, находився. Кілометраж сьогодні був капітальний. Можна сказати, не знайшов нічого. <laughs> Зато провів гарно час.
Походив, попікав, у своє задоволення. Відірвався і цим ми живемо. Головне не результат, а сам процес. Залишаємося на каналі, дивимося, підписуємося. Всім пока, всім добра, всього найкращого.